Добрий день, діти! Пропоную вам послухати вірш та визначити, який звук ви найчастіше в ньому чули. Елегантний страус Ему причепив собі емблему. Енергійний та етичний, дуже Ему симпатичний. Так, розумнички, ви правильно визначили. Найчастіше ви чули звук Е. Звук Е голосний. Ми його можемо вільно промовляти і навіть співати. На письмі звук Е позначається буквою Е, яку ми пишемо та бачимо. А зараз пропоную вам назвати слова, які починаються на звук Е. Ему, екран, еклер, ескімос, екскаватор. Скористайтеся підказкою та спробуйте самостійно пригадати та назвати слова, які починаються на звук Е. Бажаю успіху! До наступної зустрічі!